Моя бабуся, наприклад, Настя Петрівна Гмиря, царство їй небесне, вона вже померла, вчителькою вона була, то вона розповідала, що здирали кору з дерев і висушували, а потім так перемелювали, ну і воно таке, як сіреньке, як мука було, потім пекли блинчики. Ну, вони гіркі були, вони не смачні були, але, каже, отак ми виживали. Ми тоді слухали, думаємо, як це голод, які це блинчики, чому? Тоді тодішня влада проросійська, вона промовчувала про це ж. Всі ж говорили, що це ж не штучний голод, що це не врожай був, що це неправда, але ж вивозилося все, забирали в людей все до зернини, до кусочка хліба, повністю викидали з хат. Тобто це все підтверджено документально, що це був спланований штучний голод тоді, тодішньою радянською владою. І, як завжди, вже чотири століття українську націю знищують, знищують, але ми тримаємось, ми виживаємо. Ну і зараз це відбувається на окупованих територіях Росії. Люди також голодують, їх знищують, їх катують. Таке страхіття, на жаль, існує і в наші часи.